Що в житті не було, я прошу залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба й Христа. Ти це свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, чиє сяйво людей приведе до підніжжя Христа. Ти маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти, і коли через Неї вони будуть радість шукати у земному. У тому, що щастя не може їм дати, тоді до голодних і спраглих неси благодать, скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачать і вслід за Ісусом підуть. Пам'ятай, коли Бог це твоє джерело і основа, через тебе приречені мир і надію знайдуть. Неважливо, як ти не деякон, Просвітер чи пастор всі ми є тим листом, який Бог своїм духом писав, хай же світло твоє не дає іншим людям упасти, хай освітлює шлях від землі у святі небеса. Щоб в житті не було, я прошу залишайся любов'ю і люби попри все, попри біль і образи і гнів, пам'ятай, що за грішних Ісус сплатив тілом і кров'ю. Іще грішними нас понад все в світі цим полюбив. Як же складно любить, коли люди на тебе не схожі, як характер різні, чи важко когось зрозуміть, сатана ж бо уміє вкладати думки нам ворожі, і ненависть, яка всю любов нищить в серці замить. та не слухай його, хоч таким непомітним буває. Протистань на колінах, не дай у собі панувать. Бо любов це насліддя цінніше, якого немає, не дозволь стані з твого серця цей скарб розкрадати. Бо любов не лише виконання закону і писання, це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ, бо любов наша зброя і дияволу протистояння. у житті, за яке зовсім скоро дамо всім звіт. І що б там не було, я прошу. Ти продовжуй боротись, хоч так глибоко ранять шипи на вузькому шляху, не лякай стісноти, і ще боляче можеш вколотись, бо ще гірше іти по дорозі, що повна гріху, бо ще гіршим я знать, що ти тут, на землі тимчасово, але Бог більш не буде у небі на тебе чекать, адже ти проміняла молитву, служіння і слово на те. Що не може реальної радості дати. І хоч часом, здається, лиш біль ти на обрії бачиш, хоч пистання стоять, та за що, та для чого, чому, хоч і хрест заважкий, і душа від безвиході плаче, усе знає Господь, понад все ти довірся йому, бо немає того, що творцю і царю неможливо, однак в нього є план щодо тебе і твого життя впокорись та чекай. І побачиш від Господа диво, зрозумієш, наскільки ти цінне для Нього дитя. Пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився, і з небес, в Гевсиманії, в час котувань і на Христі, і волі Отця, ради того, Ісус покорився, щоб тобі дарувати небеса, неймовірні святі, шлях туди нелегкий, тож міцніше тримайся. Бачиш там, даленіся ся і в вічності світлий поріг. І якщо ти для світу померла з Ісусом Воскресла, то думай про те і шукай лише того, що вгорі. Амінь.